Вправа 488. У записі буквами позначено цифри числа, що є результатом ділення. Із цих букв складається прізвище видатної української акторки. Щоб розшифрувати слово, достатньо в наведеній таблиці під кожною цифрою записати літеру, яка стоїть на місці цієї цифри в правій частині даного запису. Установіть прізвище мисткині. Знайдіть у інтернеті інформацію про життя та творчість цієї акторки. Ну що ж, давайте міркувати. Нам треба 339 968 поділити на 32. Записуємо 339 968 треба поділити на 32. І це дорівнює. Ну, щоб ділити, давайте куточком будемо ділити. Записуємо тоді 339 968, що ділиться? Що ділиться на 32. Так. Ну що ж, міркуємо. 33 поділити на 32, це буде 1. 1 на 32, це буде 32. Віднімаємо. 3 мінус 2 це 1. 3 мінус 3 – 0, попереду не пишемо. 9 зносимо. Так, 19 на 32 не ділиться. Тут пишемо 0. Тоді зносимо ще дев'ятку. Тепер 199 треба поділити на 32. Ну що ж, це буде, можливо, 6. Спробуємо. 6 на 2 це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 6 це 18. Плюс 1 це 19. Віднімаємо. Так. 9 мінус 2 це 7. А тут зносимо цифру 6. 76 поділити на 32 це буде 2. 2 на 2 це 4. 3 на 2 це 6. Віднімаємо. 6 мінус 4 це 2. 7 мінус 6 це 1. Зносимо 8. Так, тепер 128 ділимо на 32. Ну що ж, це буде 4. 4 на 2 це 8. 3 на 4 це 12. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, записуємо тоді, що результат ділення у нас дорівнює 10 624. Так, я під буквами буду писати 2, 4. Ну, а зараз заповнюємо табличку. Тут пишемо тоді під нулем У. Далі 6 це Ж. Далі одиничка це В.
Четвірка – це І. Далі двійка – це Й. Так, у нас вийшло прізвище Ужвій. Записуємо тоді відповідь. Отже, знайдіть прізвище. Пишемо прізвище ми знайшли. Записуємо Ужвій. Так, ну ви в інтернеті можете багато чого про неї прочитати. Я спробую буквально одне речення, що я знайшов про неї прочитати. Наталія Ужвій – це перша українська акторка, фільм за участі якої був відзначений головним призом Асоціації кінокритиків США і вищою премією газети Daily News за кращий іноземний фільм в американському прокаті 1944 року, а також призом Нацради кіноглядачів США. Ну, таке велике речення, не знаю, чи варто писати, можна його, в принципі, записати одне речення. Записуємо тоді, що Наталія Ужвій, пишемо перша українська акторка, фільм за участі, якої був відзначений головним призом Асоціації кінокритиків США. Асоціації кінокритиків США і вищою премією Газети Daily News. Давайте з наступного рядочку запишемо. Daily News. Ну що ж, ось таке завдання на розшифровку прізвища української акторки. Я думаю, що ви в інтернеті більше зможете знайти про життя і творчість Наталії Ужвій. На цьому вправу завершено.